Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Колядують, аби допомогти жінці, пораненій внаслідок російського ракетного обстрілу. Зануритися в атмосферу дійства. У залі художнього музею показали уривок вистави «Людина-вовк». Схили вкрилися снігом. В Одеському парку перемоги катаються на санчатах.
Творчий колектив дитячої та юнацької творчості «Біла акація» збирає гроші на допомогу жительці Одеси, яка була поранена внаслідок російських ракетних обстрілів. З колядками завітали до співробітників сервісного центру МВС в Одеській області.
Від ворожої ракети перед Новим роком постраждала жінка Тетяна Федорівна. Вона кухар у дитячому садку, і зараз ми збираємо на допомогу якраз їй, тому що дуже скрутна ситуація, людина похилого віку, не має дому.
Співробітники сервісного центру МВС вже шостий рік поспіль кличуть дітей на коляду. Разом з колективом «Білої акації» роблять багато благодійних заходів для ЗСУ та нужденних, розповідає спеціалістка зі зв'язків з громадськістю Олена Яковчук.
Сьогодні Всемирний день подяки, тому діти дякують і співробітники сервісних центрів ЗСУ за те, що ми маємо можливість бачити цей виступ. Цьогоріч діти прийняли рішення таке, що вони будуть збирати постраждалому співробітнику дитячого закладу. Вона працює кухаркою, в неї пошкоджена квартира і наразі вона лікується в лікарні, у неї дуже тяжкі пошкодження. Тому діти віддають всі гроші туди, це їх рішення. Смаколики залишають собі.
Ми і під повітряну тривогу, ми спускалися у підвали, і ми в підвалах тренувалися, щоб вивчити слова і подарувати нашим одеситам, нашим держслужбовцям, хлопцям в лікарнях. Чесно кажучи, коли люди просто плакали і обіймали, і коли одна жіночка каже: «Я вам дякую, діти, за те, що ви відроджуєте наші народні традиції українські».
Діти кажуть, найбільша подяка для них – радість на обличчях військовослужбовців.
Ми бачили ось ці емоції воєнних, які дивилися, і в них теж сльози були на очах. І ми думали, дякуємо, що ми зараз можемо зібратися і зараз можемо колядувати саме для вас.
Дякуємо всім нашим захисникам.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Сцени з опери авторства Андрія Малініча про людину Вовка відбуваються прямо у виставковій залі художнього музею. За задумом авторів, глядачі заходять до приміщення, де дійство вже розпочалось, та відразу занурюються в атмосферу.
Що змушують дрижати кору.
Автор опери «Людина-вовк» та виконавець головної партії Андрій Малініч розповідає, історія життя Сергія Панкеєва розгортається на тлі смертей близьких, революції та війн. За словами автора, Панкеєв був улюбленим пацієнтом психоаналітика Фройда через своє рідкісне захворювання. З дитинства чоловіку скрізь марились 5 білих вовків.
Я про нього перший раз дізнався, коли знайшов своїх родичів, які проживають у селі, де знаходиться цей маєток в Одеській області. Ось, і потім я дізнався, що так, деякі, що вони мали дуже тісний зв'язок з Одесою, з моїм улюбленим районом Слобідкою. Ось, і мені взагалі близька тема такого потойбічності.
Учасники перформансу – друзі та колеги по сцені Андрія. За словами музикантів, погодились на творчий експеримент майже одразу, адже полюбили написану автором музику та ідейний задум.
Один з наших вовків – це сестра нашого головного героя. Інший вовк – це батько нашого головного героя. Також в нас є вовк, який не є людиною, але він як дивиться на нашого героя з потойбічної сторони. Для мене це дуже цікаво було дізнатися саме, що це був один з перших пацієнтів Зігмунда Фрейда, і що якусь книжку, наприклад, яку я читаю, о якихось його роботах, вона вже була базована на цій людині, яка проживала тут.
Опера «Людина-вовк» виграла спеціальний конкурс проєкту «Воркшоп», що відбувався в грудні минулого року в художньому музеї. У дирекції музею кажуть, те, що перформанс зазвучав в камерній залі, приваблює глядачів.
Була закрита реєстрація, але люди хотіли побачити, подивитись, що це за перформанс, яка це подія. І для людей насправді це цікаво, тому що це новий медіум, який довгий час, як я говорив раніше, не демонструвався в класичному музеї. А зараз ми, як і європейські музеї, намагаємося підтримувати цю практику і показувати різні перформанси, різні напрямки мистецтва.
Проект реалізується завдяки стипендії імені Антонена Арто, заснованої фондом «Пропродукція» та лабораторією сучасної опери. Подібні перформанси, як запевняють музеї, і надалі відбуватимуться протягом усього року. Ольга Глечик, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Внаслідок негоди, яка вирувала на Одещині днями, схили у парку Перемоги вкрилися снігом. У регіоні тримається морозна погода. Тож діти разом з батьками прийшли на снігову горку, аби покататися з неї на санчатах.
Нам супер отдыхается, мы очень ждали снег, и даже с дочки санки купили <laughs> наконец-то. Вот, поэтому здорово, особенно в парке, очень здорово. Здесь несколько горок, то есть дети могут выбирать, кто помладше может быть себе выбрать горки поменьше, кто постарше выбирают себе побольше. Поэтому да, мы довольны. <laughs> Мы тут рядышком живем, поэтому нам очень удобно.
Мне очень нравится здесь кататься, потому что здесь очень экстремно и классно.
Падала?
Нет, уже сейчас не падала. Очень долго ждала, и мне нравится зима.
Для детей, по-моему, это всегда радость. Зима, санки, лыжи, коньки, лед, с горки, вот как сейчас мы катаемся. Так что все, мы радуемся этому. Надолго мы, правда, не знаем, но будем надеяться, что чуть-чуть еще подержится морозец и солнышко посветит нам.